Може, все ж таки Туреччина?
Да щас, ми що, ніщеброти?
Таїланд?
Ага. Поїдемо туди парою, а повернемося подругами. Ні, дякую, дякую.
Ну, не знаю. Обирай сама.
Ось. Балі.
Балі?
Угу.
Ти пропонуєш господареві тризіркового готелю відпочити в п'ятизірковому?
Ну да, трішки дороговато, але ж ми можемо собі дозволити. І розглядається просто як обмін досвідом.
Зрозуміло.
Що зрозуміло?
То, що мотоцикл я собі куплю тільки в наступному році.
Коханий, якщо в нас справи підуть так і далі, то вже в наступному місяці. Дай я тебе поцьомаю, мій майбутній байкер.
Здрасте! Здрасте!
Добрий день.
О.
А взагалі-то, коли входиш в приміщення, треба стучати.
Це коли в чуже приміщення, а коли в своє, стукати не обов'язково.
Я, звичайно, перепрошую, але ви хто такий?
А що, так непомітно, <laughs> чи що?
Ні.
Окей. Тоді представлюсь. Артем Олегович Фаркаш. Твій брат по батькові, а відповідно співвласник цього чудового готелю.
Господи, безтілесний дух, а хропе як вантаж. Мумія! Мумія, вставай! Вставай!
Так.
Вставай вже швидше!
Так, по-перше, сама ти мумія. А по-друге, що тут відбувається? Я щось.
Відбувається якась фігня.
Да?
Да.
О! Кажу тобі так, фігня тут відбувається вже років, певно, 500. Ти можеш нормально пояснити?
Можу. В тебе, походу, з'явився новий родич.
О! Так це значить, ти вже народила, так? Вітаю, щастя.
Дуже смішно. Коротше, прийшла якась кучерява істота і стверджує, що він теж фаркаш і вимагає свою частку. Ти представляєш?
Ще один фаркаш?
Так, ще один фаркаш.
Це вже перебор.
Угу.
Ось копія свідоцтва про народження. Копія показань свідків стосунків моєї мами з твоїм татом. А ось і фотографії.
Теж копії.
Ні, оригінали. Це я з татом. Це мама з татом.
Запитай, чи в нього є родимки. Просто у всіх фаркашів є родимки.
Я перепрошую, а в тебе є якісь родимки?
Звичайно, де саме?
Ну.
Де-де? На сідницях.
Де-де? На сідницях.
Є. Показати?
Воу-воу-воу, то вже без мене, панове.
Да, походу, він реально може бути фаркашем. Але давай ми його ще трошки прокачаємо. Скажи, що нам потрібна консультація в адвоката.
До речі, нам ще той. Потрібна консультація з адвокатом.
Та нема питань, братан. Хоч з прокурором. А я поки піду подивлюсь мій готель. Тобто наш готель. Наш. Можна мій паспорт?
Так, звичайно.
Да. Як знав, що 300 гривень взуття Антоніо Чератті коштувати не може. Зараз подивимось, що ти за суперклей. А, блін!
З обновкою. Толік, мені потрібне амаретто.
Що за повод?
Це на торт. Я буду сьогодні робити медовик. Он навіть у бабки на базарі спеціально мед купив. Гречаний.
В сенсі гречаний. Гречаний мед, ніколи про такий не чув.
Толік, ти прикалуєшся? Чи мені твою майбутню дружину попередити, що ти телепень? Диви, який колір, а?
Ай!
А най його. Не дамо пропасти добру.
Стривай! Не зрозумів. Ну, як мінімум тримати буде.
Ну, ніби всі документи в порядку. Пане Андрію, а ви не питали його про родимки?
Питав, все сходиться.
Ну, тоді, може, він і справді ваш брат.
Фелікс Едуардович, це все, що ви можете зробити? Ні, я припускаю, що мій тато міг настругати буратін, але...
Коротше, нам потрібні більш переконливі докази. Ну, не знаю, можливо, там на детекторі брехні перевірити його.
Думка, звичайно, хороша, але у нас у Львові тільки один такий апарат. До того ж, нещодавно на ньому хотіли депутатів обласної ради перевірити. Так він за день до цього згорів. А для того, щоб його налагодити, треба, щоб депутати гроші знайшли. Тобто, коротше, замкнуте коло.
Так що, інших варіантів нема?
Ну, чому ж нема? Є. Можна вимусити його пройти тест ДНК.
Точно! Це ж вірняк. Так а що нам для цього треба?
Будь-яка речовина чи середовище, волосся, слина.
Кров. А що? Я можу влаштувати.
Ну, якщо він погодиться пройти тест добровільно, не треба буде нічого влаштовувати.
А якщо не погодиться?
Тоді він не ваш брат.
Чуєш, дядя, а поклич на мені адміністратора.
Ну, взагалі, це я адміністратор.
Та ти що? А щось ти не схожа на сексапільну грудасту тьолочку.
Якщо це комплімент, то дякую. А нагадайте мені, будь ласка, а в якому номері ви в нас проживаєте?
Та в будь-якому.
Не поняв.
Та я співвласник цього готелю, брат Андрія Фаркаша. Так що, дядька, зганяй-ка мені на бар за віскариком.
Андрій Олегович, як добре, що ви підійшли. Тут якийсь неадекват намалювався. Може, викликати поліцію?
Ні, не треба поліції. Це мій родич. Начебто.
Ну чого ж це начебто? Ай! Що ти робиш?
Збираю матеріали для аналізу твого ДНК. Містер, як там брат чоловіка? Дівер?
Так, не думав я, коли летів сюди в наше родове гніздо, що мене тут так зустрінуть. Робіть той тест. А я поки піду прогуляюсь містом.
Ай! Ти чого?
Що, мені й твій волос потрібен, щоб порівняти. На, віднеси Феліксу Едуардовичу.
Угу.
Микола Миколайович, маю для вас маленьке доручення.
Так.
Простежте, будь ласка, за цим шнирою. Хто він, що він, де він.
Так, я зрозумів.
Угу.
Все марно! Це ж суперклей! Чуєш? А може тобі язика відрізати? Ти все одно у нас не дуже балакучий, а? Я жартую, жартую. Що ж робити, а? Чуєш? А може по схемі клін кліном? Ще клею тобі на язик? Думаєш, не допоможе? Як скажеш.
У себе?
Так, він чекає на вас. Микола Миколайович, я за вами так сумувала.
Тихо. Та тихо ти.
Я тут на завданні. А ти часом не знаєш, що це за тип щойно до твого нового босса зайшов?
Ну, я точно не знаю, але він вже тиждень сюди ходить. І хоч би раз мені шоколадку приніс, жлоб.
А ти часом не чула, про що вони там розмовляють?
Хто я? Я чужі розмови не підслуховую.
М?
Вони там про якийсь готель говорили. Цей тип запропонував мені ще на рецепції працювати.
Якщо що, мене тут нема.
Вибачте. Микола Миколайович, а ви де?
Я ще повернусь до тебе, моя солоденька.
От що з тобою робити, а? Що? Ні. Давай ми тебе спочатку відклеїмо, а потім ходи по-маленькому хоч кожні 5 хвилин. Не треба, тільки не тут. Мене люди їдять. Вдалого полегшення. Повинно вже склеїтись. Ну як це?
До речі, ти, Андрюшенька, з тим своїм братом <laughs> дійсно схожі.
Да ладно.
Ну, як мінімум, по двох параметрах: кучерявістю і нахабством.
Ой.
До речі, про кучерявих. Альберт Ейнштейн поселився в готелі «Галіція» в 1946 році, відразу після Бандери.
Ой, от що за люди, а? Начебто доросла людина, а напаскудив, як маленький.
Це ще пощастило, що формулами. А якби в нас автор Камасутри жив?
Was machen Sie?
Що?
Чоловічок питається, що тут відбувається.
А що ви на мене гавкаєте, чоловіче? Я роблю свою роботу. От самі тепер тут і прибирайте.
Verdammt nochmal.
Wie war es da?
Подожди, подожди, подожди. Эйнштейн вывел эту формулу в начале 20 века. Это даже я знаю.
Так. Вивів в 1905 році. А в 1945-му забув. А? Мужику було 67 років, прикинь?
Так а что, нельзя было нигде посмотреть, что ли?
Звичайно, що можна. Але для генія це було западло. Тому він вирішив вивести її ще раз.
Окей. А дальше что было?
Nein. Ich kann mich nicht erinnern. Es ist vorbei. Verfluchte Frau.
Ой, так, ти на наших жінок не гони. Ох, добре. Допоможу вже тобі.
Genau. Genau so. <laughs> Es ist gut, dass ich Sie eine gute Erinnerung habe.
Угу. В тебе. Отже, повернути людині пам'ять то неможливо. Але віру в себе на раз.
Ну да, ну да. Микола, у тебя все нормально?
Щось він мені зараз Ейнштейна нагадав.
Да.
А от знаєте, пане Миколо, ви мені зараз нагадуєте інтелігенцію в Радянському Союзі. Ви начебто хочете щось сказати, а сказати то не можете.
Я думаю, Францевич, йому треба на своєму столику написати великими літерами «Ласкаво просимо» і стати поруч з вами на вході, щоб залучати клієнтуру.
Панове, здається, я знаю вихід з цієї ситуації. Алло? Мама?
А потім той ваш родич пішов до мерії, <clears throat> ну, на місце моєї колишньої роботи, і спілкувався там з нашим спільним знайомим, який зараз сидить на моєму місці.
Ну тоді це означає, що він точно не Фаркаш і точно не пройде тест.
Стопудово.
Привіт, брат.
Так, давай будемо обійматися після результатів експертизи.
Та як скажеш, брат?
І давай ти його братом будеш називати тільки після експертизи. Окей?
Окей. А чи довго ще чекати?
Я, мабуть, піду.
Панове, все готово. Фух. Так поспішав, що навіть сам не прочитав заключення. Ґрунтуючись на результатах аналізу генетичних систем, біологічне споріднення Фаркаша Андрія Олеговича і Фаркаша Артема Олеговича не може бути виключено, оскільки у них виявлено збіг алелей по всім 19 інформативним локусам.
Да ладно.
Что? Каких еще аллелей? Каких фокусов? Так, імовірність спорідненості 99,9%.
Що й потрібно було довести.
Пане Андрію, мої співчуття. Тобто, вітаю з братом.
Так, зачекайте. Є ще один цікавий тест. Якщо оце співвласник готелю, то він мав би мене побачити. Ну, принаймні, <laughs> наполовину. Алло, шановний, ви мене бачите? Алло? Він такий же фаркаш, як я, Діма Монатік.
Так, і що нам робити?
Готуйте документи на розподіл готелю.
То я не тобі.
Заселяйте його в 13 номер. Влаштую йому родинний прийом.
Щось настоянка вашої мами не діє, Францевич.
Зараз, зараз. Треба ще трішечки почекати. Мамина настояночка ще не таке розчиняла. Це ж сильніше від царської горілки.
Ага. Ха, та навіть вже поселили. Не знаю. Ось думаю, може запросити жінку брата на романтичну вечерю. Так. Ну ладно. До завтра.
Навіть близько біля фаркашів не валявся. Так, треба заготувати собі якусь добру справу. Чекай на мене, Тьома.
Не розумію. От навіщо треба було цього суб'єкта селити в наш готель? У мене, до речі, великий досвід в вирішенні таких питань. Подзвонили б кому треба, приїхали, ноги, руки переламали і все.
Ну, ми ж живемо в цивілізованій державі.
Це через суд чи як? Так я і там би міг допомогти. У мене, до речі, всі наші судді у кумах ходять. Я їм спеціально дітей похрестив, ну, щоб зв'язки були, якщо що.
Прокачаний чувак. А я все думав, навіщо ти його на роботу взяв.
Микола Миколайович, заспокойтесь.
Та як тут заспокоїшся? Цілий день все розсьорбую. То родич ваш, то бармен до столу приклеївся.
В смислі приклеївся?
Прямому, язиком.
А він мені, до речі, приклеєним Ейнштейна нагадав.
Якого Ейнштейна?
То тобі Андрій розкаже. Бо в мене, походу, з'явилася можливість зробити добру справу перед поганою. Так, Микола, як ся маєш? А, зрозуміло, зрозуміло. О, да. Видок, звичайно, ще той. А ну, запитайте їх, що вони вже з ним робили.
Що ви вже з ним робили?
Майже все. Відірвати пробували і відкрутити. От зараз чекаємо, поки настійка Францевича подіє.
Не моя, мамина.
О, дякую за ідею.
О! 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 Ну, що я говорив? Допомогла мамина настояночка. Ха-ха-ха.
Ага, допомогла. Тільки ж не мамина. Ого, мені пора. Я швидко.
Хоч би він встиг налякати нашого клієнта до того, як засмокче його той портал. Встиг.
Отже, ймовірність спорідненості 0%.
Так, вони там у лабораторії дуже вибачалися за помилку.
Наступного разу будуть уважніші.
Я можу йти?
Так, дякую, Фелікс Едуардович. Тобі теж дякую. Ото ти його налякав.
Ага. Правда, треба після нього в номері простирадла, або краще їх викинути.